Як підтримати батька, який чекає з фронту єдину дитину? Що відчуває мати, у якої окупанти забрали сина та тримають у полоні? Як підтримати людину, котра весь день і ніч шукає інформацію щодо обміну? Це ті люди, які не сплять ночами, які чекають на смс чи дзвінок, які хочуть почути рідний голос, ті, які чекають. Тому турбота дуже важлива для родин, які залишилися вдома та чекають на обмін чи повернення своїх близьких з полону. Сьогодні я поділюсь з вами порадами, як підтримати людину, у якої близькі на війні чи в полоні. Тетяна Омельяненко – мати, яка до сих пір чекає на повернення свого сина з полону. Її син з дитинства мріяв присвятити себе військовій справі, але не встиг. 24 травня 2022 року окупанти в перший раз затримали сина Тетяни, де місяць його катували, били струмом. Потім хлопця відпустили і вдруге, 16 листопада, затримали знов. Зараз син Тетяни перебуває у полоні. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, Голоси мирних. Дивимось.
Він ще з дитинства присвятив себе військовій справі, ще зі школи. Я взагалі не знала з моменту затримання до того моменту, де знаходиться мій син. Потім я дізналася, що вони вивезли його з Бердянська до Мелітополя. Вже пізніше літом, десь наприкінці липня, вони його вивезли до Сімферополя. Ну і потім до Ростову. Я коли побачила перший раз, от з інтернету я побачила свого сина за 11 місяців. Я вам чесно скажу, я навіть не впізнала його одразу. Я тільки після того, як збільшила фото, я тільки тоді зрозуміла, що це мій син, він дуже змінився. Він змучений, він закатований, він схудший, ну, він зовсім по-іншому виглядає. Чекаємо на обмін. Колись він відбудеться. Маємо надію, що колись він відбудеться, цей обмін.
Постійно перебувати в режимі невідомості дуже важко. Особливо це стосується очікування новин від рідних, які перебувають у полоні. Чекати і не знати, чи все в порядку, коли вони зможуть повернутися додому. Цей час є дуже страшним і напруженим. Тому турбота дуже важлива для родини, які залишаються вдома та чекають на обмін та повернення своїх близьких. Тож як ми можемо підтримати людину, у якої близькі на війні чи в полоні? Ось декілька психологічних порад, які підкажуть вам, як підбадьорити людину. Просто бути поруч. Емоційна підтримка відіграє дуже важливу роль у тому, щоб не залишати людину самотньою і її з боротьбою зі стресом і болем.
Емоції не можна викреслити, їх потрібно пережити, і це легше зробити разом з кимось. Важливо показати, що є хтось поруч, готовий підтримати у будь-яку мить. Пропонуйте допомогу. Один із членів родини знаходиться у полоні – чоловік, син, дружина, донька, і не можете приєднатися до розв'язання різних проблем, з якими стикається його сім'я – соціальні, фінансові, догляд за дітьми тощо. Тому якщо у вас є бажання і можливість вирішити ті чи інші питання, просто запропонуйте свою допомогу або скажіть, що до вас можна звернутися, коли це потрібно. Проводьте більше часу разом. Важливо нагадати людині, що ви її чекаєте і приймаєте, навіть якщо вона не завжди в хорошому настрої. Не обов'язково фокусуватися на негативних або стресових моментах. Також не варто запрошувати її в місця, де проходять гучні вечірки, є закохані пари або знаходяться інші люди, які нагадують про те, що рідна людина зараз не поряд. Краще вибрати нейтральні місця. Інформаційна гігієна. Не розповсюджуйте неперевірену інформацію, яка стосується обмінів. Це завдасть шкоди близьким. Тому слід дотримуватися інформаційної гігієни так само ретельно, як і щодо особистого її життя. Уникайте марних обіцянок. Можливо, тим, хто не має рідних у полоні, здається легше говорити, що війна закінчиться через певний час, півроку, 2 місяці, і всіх наших рідних обміняють. Замість цього виразіть сподівання, що все буде добре. Будьте готові вислухати людину. Дозвольте їй говорити довго та підтримати її емоційно. Бути терплячими, розуміти, що кожна людина реагує на стрес по-своєму. Бути терплячими і сприймати їх почуття без засудження. Підтримати зв'язок. Зберігайте зв'язок з людиною, особливо якщо вона цього потребує. Телефонні дзвінки або відеодзвінки можуть бути дуже корисними для неї. Виявляйте інтерес, питайте про почуття та потреби. Покажіть, що вас цікавить їх досвід і що ви готові підтримати. Виражайте свою підтримку, показуйте людині, що вона не сама і що ви тут, щоб підтримати будь-який час. Виразіть свою гордість за сміливість і силу людини. Запропонуйте допомогу з пошуком ресурсів. Якщо людина потребує додаткової допомоги або ресурсів, запропонуйте свою допомогу у пошуку цих ресурсів або програм підтримки. Порадьте звернутися до психолога. Також можна домовитися з іншими членами родини та пошукати служби підтримки, які спеціалізуються на надаванні допомоги у таких ситуаціях. Важливо розуміти, що кожна людина реагує на стрес по-різному, і це абсолютно природньо.
Будьте поруч. Це дуже важливо для людини, яка чекає на обмін своїх близьких. Ви та ваші близькі можуть пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде Україна!